Е, Вітаю на каналі. Я дивлюся далі по українських містах, і от у мене цікавить таке місто, як Алчевськ. Я хочу подивитися його сигніфікатор зараз взяти і подивитися, коли звільнять, як звільнять і таке інше. Так, е, ми е, дивимося сигніфікатор, беремо цього міста. Перед цим я зняла і виклала відео на Ізюм. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Зараз ми дивимося на Алчевськ. Алчевськ, десятка кубків, зворотньою стороною. Ну, звісно, що місто в родині українській було. Зараз ми його не бачимо, воно для нас десь далеко, десь далеко. І там щось під гора. Ну, якось ми його підсвічуємо якимись новинами, чи думками, чи емоціями. Загалом не показують, що там місто зруйноване, чи щось таке. Але воно ніби від нас як відійшло. Давайте ми дивимося, що було, що є і що буде протягом трьох років, а потім подивимося, як звільнятимуть і таке інше. Так, що було? Що було? Що зараз? І що буде протягом трьох років? Так, що було? Що було? Місто, можна сказати, тут смерть. Місто перейшло під окупацію. Тройка мечів – це героїчні якісь зусилля. Я думаю, його і захищали, але ж ми все пам'ятаємо той Алчевськ, який розморозили у дві тисячі шостому році, да? Здається. Ой. Може, ще й нам і це показують. Ну, колись за це місто дуже героїчно боролися. Місто колись зробило неправильний вибір. Воно як на матеріальну сторону, воно ніби як закрилося від своєї країни і стало дивитися кудись в сторону іншу. За поребрик стало дивитися, да. Причому упорото доводило, що воно має бути в складі незрозуміло якого образування. Так, що зараз? Ну, ведуться бойові дії. Якщо не в, ну, не в самому, в самому Алчевську я ніби не чула, значить недалеко від Алчевська. Паж мечів і, і ситуація, ой, паж мечів, рицар мечів, і ситуація навколо Алчевська в Алчевську кардинально прискорюється. Також ця карта відноситься до башти. Є якісь руйнації. Також те, що будувалося, що будувалося, оце поки там ну, ці вісім років цього Д Н Р, Л Н Р, оцих незаконних утворювань, оце все має рухнути. Ось-ось. Це вже ось-ось, бо ми в позиції дивимося, що зараз.
Так, ну я бачу так, що по, по місту бувають прильоти, да? По Алчевську. По місту або по передмістю. Ну, двойка пентаклів може вказувати там якийсь радіус е, навколо міста. Саме місто, е, саме, от саме місто, воно зараз себе почуває, в принципі, більш-менш комфортно, так? Але тут якийсь вогонь, якісь прильоти військові мають бути. І оце місто вже зараз, воно стає як е, е, за нього, ну, як, як е, метафорично ми скажемо, да? За, е, як, як спірна територія, отак скажемо, да? По двойки пентаклів. І ще, м, що зараз у місті? Чмобіки. Е, Російські війська там. Ось. Це росіяни, новобранці якісь, і п'ють, закусують, не бачать якихось вони шансів для себе. А що самі містяни? Давайте. А містян переміни, смерть. Значить, е, містяни нібито зайняті е, своїми побутовими справами. І нібито якісь переміни відбуваються, і нібито вони спер- на перший погляд незначні. Але ця критична маса набирається, і тут буде злам старого, злам старої ситуації. Ось вийшла е, оцей лицар мечів, я кажу, що це ситу- е, події дуже прискорюються в Алчевській навколо Алчевська. І ось по смерті мають відбутися переміни, незворотні переміни. Е, Багато містян не віддає собі навіть е, е, не віддає собі не змісту і слово яке. А чота по, ук- по, ру- по російською мовою. Не усвідомлює навіть тих перемін, які на них насуваються. Жриця вказує, що містяни опиняться не, зви- не в звичних для себе умовах. Е, Тут є якась таємниця і інтриги. З другої, іншого боку, ситуація для містян вона буде сприятлива. Нам вона ще невідомо, що там буде, як і містянам. Їм більше невідомо. Нам ось по картах відомо, що ситуація військова прискориться. Е, Багато хто з е, містян виїде з міста, на це вказує одна смерть і міні-смерть оця. Багато хто покине це місто. Поїдуть вони кудись, е, де їм де- зда- здається, що їхнє життя по королю Пентаклів більш е, хлібне, скажімо так. Виїдуть з міста. Виїдуть.
Добре, а на зараз ситуація. Протягом трьох років, що ми дивимося? Королева кубків. Ну, місто то повернеться у склад України, під владу України повернеться. Ще тут що протягом трьох років буде? Шанс на повернення, те саме сонце, що не... Да. Якось протягом трьох років повернеться це місто, воно легко повернеться, легко. Далі буде навіть проведені вибори. От на чому акцентується, що протягом трьох років будуть вибори проведені у цьому місті. Або містяни мають будуть стати перед якимось вибором, перед яким ви тут вибором станете. Вибором вони стануть жити в цьому місті і очікувати покращення, або виїжджати. Отакий вибір. Через три роки. Ну, тобто не всі захотять жити при українській владі, та і все. Так, добре, давайте ми будемо дивитися, чи звільнять, коли звільнять, як звільнять. Ну, то що я кажу, чи звільнять, я впевнена, що його звільнять. Ну, хай, щоб ми були неупереджені, хай карти відповідають нам. Чи звільнять Алчевськ? Так, карта смерті випадає, звісно. Перемін очікуйте алчевські, алчевці, да? Звільнять. Звільнять. Битися будуть за ваш Алчевськ дуже. Так. Ну, це не станеться е, швидко. Не станеться. Ну, давайте дивимося, коли звільнять. Тут немає прискорення такого, немає вогню. <clears throat> Не через вогонь вас будуть звільняти, ні. Так, давайте подивимося, коли. Незворотні переміни. Більше ви в окупації не будете по карті смерті. Так, п'ятірка меч, четвірка мечів. Дивіться, буде холодно, звичайно. Буде холодно тоді. Це буде в цьому році чи це наступного року? Так, вісімка кубків. Це більше схоже на, буде, знаєте, схоже на лютий місяць. Ну так, уже наближатися буде весна. Отак от. На лютий місяць. Ну, давайте ще ми на класиці візьмемо ще швидко, середньо чи повільно. Ну, швидко, середньо, повільно. О, швидко. Швидко. Швидкі карти йдуть. Швидкі карти. Якась буде прямо, я не знаю, друзі. Тут вісім тижнів.
Тоді цей, оцей, е, це ж цей, четвірка мечів, це ж цей, як його? Бабак. То він же ж спить. В общем, бабак повинен прох- проснутися, але він не може через вісім тижнів проснутися. Чи вісім тижнів це два місяці? Може. Бабак проснеться тоді. Так, е, добре. Ну, да- давайте так. От вісім, вісім тире паж жезлів одинадцять, це вісім-одинадцять тижнів. Отак. Звільнять Алчевськ. Добре, як звільнятимуть? Покажіть, як звільнятимуть місто. Як звільнятимуть місто? Ну, військовим шляхом, безумовно, король мечів, король жезлів і шут. Е, То, що це станеться для когось раптово, е, це точно. Е, Ніби як е, е, із повітря, е, повітря вогонь, ну, авіація, артилерія. І для кого і е, оця карта це вказує, що це буде відчайдушна боротьба за це місто. М, Чи руйнації будуть у місті? Ох, дивіться, скільки випало, скільки випало фігурних арканів. На шість карт п'ять фігурних арканів. Дуже багато війська буде до цього залучено. Я не бачу руйнацій. Я бачу, що це робитиметься наполегливо і дуже акуратно. І дуже багато там ніби як от два якихось таких впливових командира, дуже <clears throat> талановиті воєначальники, будуть е, розробляти цю операцію. Ну, ще одну карту на руйнації. Ну, луна. Луна не- несприятлива, звісно, карта, і вона ще не визначена, ще немає визначеності, немає впевненості. Це, е, якщо будуть руйнації, то це зробить таємний ворог. Оце може бути, як, е, наприклад, е, по аналогії з Херсоном. Що вони там все позривали і таке інше. Отаке таємний ворог може зробити. Да, ось він, таємний ворог росіян. Да. Вони щось таке зроблять, що е, е, ну, печалі якась, е, розумієте? Руйнація ще. Ну, прильоти будуть.
Да, прильоти якісь будуть е, по, ц- по тій, або прильоти, або вони самі підірвуть по карті місяця дуже цінні об'єкти інфраструктури міста. Тобто те, що от, ну, так само, як в Херсоні вони вчинили. Так. Е, Ну, знаєте, якби були сильніші руйнації, сильніше, випала б башта або повішений. Шут вказує, звісно, що буде па- е, це хаос і буде е, ніби як е, м, щось зруйнується цінне. Але в цілому по лицарю Пентаклів звільняють акуратно. От така карта лицар Пентаклів випадала на Херсон. Наші Херсон не руйнували. Так, ну давайте я візьму пораду для а, а, мі- мешканців Алчевська. Я візьму пораду для мешканців цього міста. Маг. Вам не треба сидіти на місці, вам треба діяти. А чому так? Бо, в- е, дивіться, по п'ятірки мечів е, не можна, е, розслабилися, розслабилися трохи містяни, щось таке. У вас ворог на порозі, у вас ідуть мародери, вас ще будуть мародерити, тому готов, готуйтеся до того, що треба захищати, ну, тобто активні дії м, вчиняти заради свого майна і таке інше. До вас у вікно лізе ворог. Е, Я говорю метафорично, е, мається на увазі, що кожен містянин, хто хоче там залишатися, він має подбати про те, щоб захистити своє майно. Бо ці, е, бо оце, ось о Наполеон, оцей е, ободраний, ну це російське військо, е, намагатиметься вас замародерити. Що там у вас залишилося, буде намагатися вивести, викрасти і таке інше. Ну, ще яка порада? Луна. Е, треба виходити із ілюзій, треба виходити із оцього такого анабіоза, е, знаходячись, ви не е, зрозумілі для себе ситуації, ніби знаходитеся, вас звільнятимуть. Ви, ви перебуваєте м, в ілюзіях, страхах, е, в важкій ситуації, з цього треба виходити по магу. Так, ну і все. Поки отак от по Алчевську. Алчевськ буде звільнено і звільнено не з руйнаціями зі сторони З С У, але від оці мародери і намародерять, і зроблять ось гембель. Е, Все, що пов'язано з водопроводами, з річками, з каналізацією, туди можуть теж наробити горя.
Ну, ще одну карту для Алчевська. М, Королева жезлів. Це, ну, о, ви під владою зараз у цих росіян, скоро ситуація поміняється. Військова ситуація скоро зміниться, що росіянам там очікувати. А росіянам, то вони захищатимуть ніби, будуть захищати свої позиції, а потім будуть шукати, е, чи до- договарюватися, домовлятися з нашим командуванням, що щось таке, чи жест доброї волі буде. В общем, для З С У тут результат буде ось, колесниця, перемога. Звалять вони тут або жест буде доброї волі, або щось таке по сценарію Херсона тут проглядається. Так, я дякую за увагу, дякую за лайки, підписки, коментарі. Е, Залишайтеся на каналі. Е, До нових зустрічей.